Доброго дня всім! Сьогодні виповнюється річниця з повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу рідну землю, на територію України. Цей напад став кульмінацією тієї загарбницької політики, яку Кремль веде по відношенню до нашої країни, мабуть, розпочинаючи з 2014 року. Але попри все, наша країна, наші мужні люди стримують російську навалу завдяки зусиллям військових, Нацгвардії, Службі безпеки України, всім тим, хто боронить нашу країну, як на військовому фронті, так і на економічному фронті. І ми справляємося з цією навалою тільки завдяки тому, що вся нація зараз разом. Ми всі як одне ціле, як єдина нація, як єдиний народ. Не оминула ця збройна агресія і територію Кременчуцького району. За цей рік всі ми на собі відчули наслідки так званого руського міру. Ми маємо понад 15 прильотів на території Кременчуцького району. На жаль, є загиблі внаслідок ракетних обстрілів. Це 22 людини, які загинули внаслідок одного з таких ракетних обстрілів, що сталося на території нашого району. Ми маємо пошкоджені будівлі, ми маємо пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури, але попри це, всі ми справляємося з цими негараздами. І попри все, ми виборюємо нашу перемогу, яка неодмінно буде. Країна, вся наша країна пам'ятає ту ціну, яку всі ми, весь український народ, сплачує за свободу. Я дякую усім захисникам, захисницям, всім нашим людям, які боронять нашу країну в такий тяжкий час і продовжують боронити її. Дякую всім хоробрим українцям, які тримають свій фронт. Також в цей день ми не можемо оминути і згадати тих, хто загинув на полях бою, хто загинув, захищаючи нашу країну. Вічна слава нашим героям! Вічна слава синам неньки України!